Привіт, друзі! Я вам розкажу історію про психотерапевта, який <laughs> допоміг багатьом людям. Це не просто якийсь із сучасних психотерапевтів, чисто теоретиків. Людина пройшла 4 концтабори і написала багато потім книг. Це Віктор Франкл, він був євреєм і вірив в Бога. І, будучи в концтаборі, у нього не було можливості ані якихось фізичних задоволень, ось, матеріальних, чуттєвих задоволень. І всі люди страждали. Але в цих умовах він знайшов для себе можливість радіти. От йому давали хліб, він його їв зранку в найважчий час, щоб радіти. Він допомагав тим, кому гірше, ніж він, і зміг пройти через ці труднощі, тому що не дивився на минуле, що йому було добре колись і все, більше нічого не буде. Він уявляв краще майбутнє, і завдяки вірі в Бога, який і є життя, ось він зміг пройти ці труднощі, і він сам говорив про те, що не треба чекати, що життя дасть нам, а треба дивитися, що ми можемо дати життю. Тобто Бог і є життя. І якщо ми не духовні, нам потрібно ставати духовними, слухати людей духа, і тоді тільки, оскільки Бог це і є життя, можемо принести Богу добрий плід. Ось, і таким чином можемо знайти сенс життя, ось, допомагаючи іншим людям, яким складніше, ніж нам, цінуючи і радіючи тому, що ми маємо. Ось чудова історія цього Віктора Франкла. І якщо дивитесь в Ютубі чи Фейсбуці це відео, залишу вам повне відео. Бажаю всім гарного дня.